По калюжі казали. Ну давайте попробуємо по калюжі. Крило репнуло. Супер врожаї в цьому році. Що Бог дасть, те й буде. А жаточка бриє капітально. Сантиметрів 20. Кружок мотнемося з Серегою. Серега, а де цигарка?
Кемикин.
Комбайнер без цигарки, це не комбайнер.
Щас буде комбайн.
Серега, що там?
Сухий, вон.
Такий обід, ботинки розлізлись. Жнива 2022. За 40 гривень ботинки купив. На OLX. Махаємо комбайнеру і поїхали. Фу, народ. Я чуть не посидів. Стовп диму як пішов ось під рульової колонки. Я різко по тормозам. Я не знаю, що робити. Я скоро посидію з цим КамАЗом. Світла виходить не буде. Було, було, но такого в житті менше не було. Це не то, що треш, це просто. Це, мабуть, найгірший рейс в моєму житті. Всім привіт! Слава Україні! Героям слава! Жнива продовжується, зараз їдемо на поле, бо комбайн уже, як завжди, стоїть з повним бункером. Поставте отаку жирну подобайку, підписуйтесь на канал. Зараз будемо штурмувати оту велику калюжу на полі. Дубль 2. На цей раз їду пустий, так що будемо штурмувати. Є інша дорога там в об'їзд. Але вона дуже погана, їхати довше. По калюжі казали. Ну давайте попробуємо по калюжі. Прорвали! Все-таки взяли штурмом. А якби поїхав по полю, можливо б навіть загруз. Не збрехав мені Серега і Кілес. Дурного не посовітує. Воно ще сьогодні якраз туманець такий дощик. Стрьомно, стрьомно їхати по полю. Ну назад ми сюди їхати не будемо. Поїдемо іншою дорогою. Вам, мабуть, погано видно, ну тут дорога розмішана конкретно. Так, все, прорвались. Їдемо до комбайна. Так. Доїжджаємо до комбайна. Добрий день!
Багато тобі спати дають.
Яке спати? Я не сплю ночами. Що?
А що ж ти робиш?
Працюю, працюю. Підписники бачать, що я не сплю.
А як це ти проїхав?
Взяли штурмом. Да,
І на криші граїться.
татарин може. Так а що зробиш? Крило репнуло ось. Та що і що, я не знаю що. А як відпаде по дорозі? Підв'яжи. Одне вже відпало по дорозі, як ще сюди пригонили його. А це й друге. Сиро сьогодні, туманець. Ще дощик, мабуть, бризнув. Вон на колеса яке ж налипає. Так що ще є порох у порохівницях у татарина. Трошки, але є. Тут воно все в грязюці ось з цієї сторони відпало. Ну, слабе кріплення, слабі кронштейни, треба якусь удосконалювати. А, і на прицепі ще ж, ще в минулому році відпало. Десь на бригаді лежить складене. Треба буде зробити. Та просто нема коли. Треба багато чого, а часу немає. Зараз покажу вам кукурудзу. Супер врожаї в цьому році. Та це ще нічого. Тут нема. Нема. Слабенько, слабенько. До 5 тонн, не більше. От така кукурудза. Згоріла просто. Ну і плюс же ж до того, у нас тут ґрунти слабуваті. До речі, це поле так і називається Богове. Тобто, що Бог дасть, те й буде. Ну, маємо те, що маємо. Слава Богу, нашим захисникам, що хоч це молотим. До речі, це єдине поле, на якому були які-небудь добрива. Залишався у нас сульфат амонію. Підживляли ми озиму пшеничку. І залишилося якраз на це поле по 100 кг сульфату амонію. При посіві ми його і внесли. Ну, ефекту, якщо чесно, я не бачу ніякого. Ну, що це за ефект? От такі стрючки, як я говорю. Дивіться. Ну нічого, тримаємось. Прорвемося, я думаю. Основне це, щоб перемога була, а все інше то діло наживне.
А жаточка бриє капітально. Ну, зріз. Сантиметрів 20. Жатка суперова. Кружок мотнемося з Серегою.
Що?
Вон же Ахіллес.
Змерз,
Та прохладно.
Е, не на сніг.
Да.
Що затягав?
Та щось мрака така, да?
Щось таке.
Воно бризнуло сьогодні чи що?
З утра З утра бризнуло.
Чи воно туман був? А. Бо я щось не туди думаю, що таке. Вроді ж і дощу не було, а земля мокра.
Ну, а це ж видно ще от
Та щось таке вже сніг передають на завтра, да?
Це що сказав? Сніг ще. Скільки, круг чи два?
Ні, кружок один. Серега, а де цигарка?
Тільки викинув його.
Ага.
Ну, все время й курити.
Ну а як же ж. Комбайнер без цигарки це не комбайнер.
Да. Без чарки не комбайнер, о.
Без чарки, та щас привезе. Обжинки скоро буде правда.
Да, на Новий год. З ялинкою отут.
Серега, що там?
Сухий, бач.
Тече?
Утікати.
То Чернігівське. Одні убитки, ще ботинки розлізлись. Жнива 2022.
Ось, ну такі треба зробити. Раз і пішов.
Міняємось.
Давай. Там
Да, вже туман, мряка. Домолочим машинку, їдемо на базу.
Давай, ну це ж не босий.
Такі ці фермера бідні, як церковні миші, диви. За 40 гривень ботинки купив.
Не, в секонді.
На OLX.
Хіба й там секонді.
Серега, на OLX продається все. Що, ми вигрузились? Махаємо комбайнеру і поїхали. Качаємо повітря і рушаємо. Фу, народ. Я чуть не посидів, якщо чесно. Це хана. Фух. Їхав я, їхав. І стовп диму як пішов ось під рульової колонки ось. Ось провід іде на цей. На регулювання світла. Дивіться провода. Стовп диму як почав валить. Я різко по тормозам. На ручник побіг, он, <clears throat> схватив ключі. Скинув клему на акумулятор. Дивіться, що. Я не знаю, що воно тут. Мабуть, терло, терло, перетерло і замкнуло. Фух, я скоро посидію з цим КамАЗом, це хана. Все ж на світло виходить не буде. Фух. Так, ну що, роз'єднувати, пробувати їхати без світла. Тут я позакривав уже. Фух. Якраз кум тільки що назустріч їхав. Став. Фу, димом воняє, сухана. Фух. Мене всього трусе. Це шок. Я думав, що вже хана. Що вже я приїхав. Роз'єднав я цю фішку, будемо їхати так. Або ночуватиму на елеваторі, або я не знаю. Та більш всього, що ночуватиму, без світла я ніколи не поїду. Повороти роблять. Було, було, но такого в житті менше не було. Чесне слово.
Треба доїхати, поки не стемніло, до елеватора. Хоч там переночуємо. Фух. Показую ще раз. Це треш. Це не то, що треш, це просто. Фух, нема слів. Їдемо на гору, другою пониженою. Світла немає, включив поворот, не бликає. Фух, це якийсь треш. Це, мабуть, найгірший рейс в моєму житті. Якось доїдемо до елеватора, станемо в чергу. Слава ЗСУ, все буде Україна. Фух, туман, нічого не видно. Але доїжджаємо до елеватора. Черга кілометрова. Я не знаю, як ми будемо вигружатися. Фух. Просто жах. Так, ну що, шановне панство, ми вдало вигрузились. Зараз у нас 11 година ранку. Тримаємо курс додому. Перемкнув проводку, увімкнув габарити і світло. Так що будемо вдома ремонтуватися, розбиратися з поломкою і так далі. Так, ну що, всім дякую за увагу. Слава ЗСУ. Ставимо отаку жирну подобайку, обов'язково підписуємося на канал. І все буде Україна. Так, стоп. Треба ж по ходок на BVS зайти. Так, ну що, обідаємо. Всім товаришам з Лобина привіт. І смачного. Так що всім дякую за увагу. Їдемо далі.